Вже півроку пройшло з того часу, як я приїхав в Німеччину. І лише сьогодні я вирішив подивитися, що знаходиться за моїм селищем. А побачив я ферму, і, до речі, вона була огороджена електричною огорожею. Я так розумію, що це для того, щоб тварини не виходили за межі ферми, ну або щоб туди не заходили ліві люди. А ще я побачив дуже багато ромашок. І, чесно кажучи, вони мені дуже подобаються. Піднявшись вище, я натрапив на ось таку круту лавочку, розлігся на ній, порелаксував і насолодився краєвидом, який відкривався з цього місця. До речі, мене дуже приємно вразило те, що навіть біля лісу знаходиться смітник. А в лісі дуже красиво. Дерева рівненькі, неначе на підбір. Одним словом, я в це місце просто закохався. Прогулявся я гарно, але окрім прогулянки, ще й добре перекосив ожиною. Вона, звісно, дрібненька, ну але це, мабуть, через те, що дика. Але тим не менше смачно. Ну і найголовніше, що я побачив у цьому лісі, це гриби. Бо без грибів ліс то не ліс. Правда, рвати їх я не ризикнув, бо, чесно кажучи, не дуже сильно розбираюсь в цій темі. А я дякую тобі за перегляд. Напиши, будь ласка, позитивний коментар, постав лайк, підпишися, бо далі більше.